А що ж хорошого можемо взяти? Знову повертаємося до Мирослава Шкандрія.
На Заході славістика, русистика справді розпочалася після Другої світової війни, особливо після того, як вони вислали спутник перший, як атомову бомбу, бомба вибухнула. Тоді злякалися Радянського Союзу, Росії, Москви. І всі ці департаменти, як гриби після дощу, з'явилися всюди. Це таке раптове явище було. І від того часу така традиція, що треба боятися Росію, треба знати її, треба розуміти її. А ну, де наші спеціалісти, ми мусимо їх виховувати, ми мусимо приглядатися до того, політбюро, знати, що вони думають, як вони мислять, яка їхня психологія. А Україна це, ну, не видно просто, це другорядне, це не цікаве.
Нема нічого цікавого, нема нічого цікавого. Тому не будемо вивчати. Так Мирослав Шкандрій описує те, яким був погляд. Знову ж таки, погляд імперський на Україну, вони просто не усвідомлюють, що вони це транслюють. Вони навіть не усвідомлюють, що вони транслюють імперськість дотепер, навіть підтримуючи Україну. І тут питання того, що ми можемо. От Росію бояться, і тому її слухають. Да? І тому її вирішили слухати, бо це загроза, і треба її знати, і загрозу знати. І Росія просто інфільтрувала ці кола і згодовує міжнародним інтелектуалам саме ту картинку Росії, яку їм хочеться згодувати. І насправді вони не те, що і розбираються, а розбираються поодинокі. Там Литва, Естонія, Латвія, Україна. Ну, ті, хто дійсно безпосередньо там фіни мають якийсь досвід розуміння того, чим є Росія. Ті, хто стикаються з цим і безпосередньо вивчають ці процеси на собі. А всі інші світова спільнота, вона відірвана, вона згодовується, вона на русском баблі, в принципі, прикормлена і все хорошо. Але Україна не може заходити в простір через продаж того, що нас теж треба боятися. Хоча це не найгірший інструмент, і зрештою, чим більше ми воєнного досвіду здобуваємо, тим потужнішою країною виглядаємо в очах європейців, і тим більше вони починають зважати на нас, на нашу присутність, на наші можливості, а можливостей стає все дедалі більше, дедалі більше. І, зокрема, мені здається, в цьому і був страх допомоги нам, тому що вони, з одного боку, допомагають нам бути їхньою заслоною, а з іншого боку, вони самі нарощують наші сили. З іншого боку, чим же ми можемо привабити, чим же ми можемо привабити світ, чим ми можемо торгувати? А якщо Росія торгує страхом, то Україна може торгувати свободою.
А Україна має великий досвід боротьби за свободу. Це Ну, це така візитівка України, що вона свободолюбна.
І дуже багато про свободу говорить Тімоті Снайдер з Раміною, там слухайте, але, ну, насправді можете не у Раміни послухати, а просто книжку його прочитати. Тим не менш, він говорить річ, на якій мені теж хочеться зупинитися і теж зробити акцент, бо на цій тезі дуже часто грають, особливо всякі Романенки, Арестовичі, вот это вот все. І знову ж таки, інтерв'ю цікаве з точки зору людини, яка глибоко занурена в процес і вчергове готова подумати над цією думкою, але з точки зору балалайок, яка різниця, якщо вони це послухають, то у них буде ще більш насрано в голові.
Is to just regard freedom as just an impulse, like it's just something that we're against.
Існує пастка. Ми схильні розглядати свободу як імпульс, як щось, що визначається лише через заперечення «ми проти чогось».
And sometimes it sometimes it's terrible you have to resist.
Іноді дійсно потрібно чинити опір, коли речі неприйнятні, але водночас слід запитувати себе, чого я прагну.
But all the while you're thinking about freedom, you also have to be thinking, what am I for? Because if you're only against, then when you defeat the thing that you were against, you're then left with this emptiness.
Бо якщо ми лише проти чогось, то після перемоги над тим, проти чого боролись, залишається порожнеча. Для чого все це було?
What was it all for? And that's not just to the war, it's really,
І це стосується не тільки війни, а й всього у житті.
being free isn't just a matter of opposing the bad things, it's also to be a matter of figuring out the good things, caring for the good things, building things.
Бути вільним означає не лише протистояти поганому, а й усвідомлювати, що є хорошого, цінувати це і творити добро.
І от дуже часто Романенко там і подібні персонажі розповідають, що ну, і росіяни, і підросіяни розповідають, що Україна – це виключно ідея антиросії, і більше нічого немає, а анті убрать, і їм немає що нести, тощо, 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 і культура нічого не несе, і ідей ніяких немає. І от Тімоті Снайдер про це теж говорить, що дуже важливо, коли ми виборюємо свободу, у нас має бути не тільки свобода проти, тому що ми хочемо щось зупинити, а і свобода за що. І от Мирослав Шкандрій теж дає визначення трошечки цьому в межах цього запитання. Я зараз дам вам коротку відповідь, а довго завершу сьогоднішній етер. І це цитата з дискусії «Література та дискурс імперії». І, зокрема, ведуча в ході інтерв'ю публічної дискусії ставить запитання стосовно того, а що ж з нашою літературою, як нам її назвати? У нас вона література супротиву, тобто проти, чи, можливо,
Описуючи сучасну українську літературу, я розумію, як важко підібрати одне окреслення, але література спротиву чи література самоствердження?
Ну, взагалі, українська література — самоствердження, по-моєму, це про що ми говорили. Відродження, постійна любов до свого. Це прекрасно.
Самоствердження, відродження, любов до свого. Насправді нам дуже важко, тому що росіяни постійно забруднюють будь-який дискурс в Україні, переводячи фактор на те, що ми відштовхуємося від Росії, бо Росії дуже багато в нашому просторі, і вона присутня просто скрізь. І якщо вона вилазить, зразу починають якісь маленькі мандавошки кричати, що от бачите, України без російської не існує, Україна тільки може бути антиросією, і тощо, тощо, тощо. З іншого боку, нам треба зосередитися на тому, що ми самостверджуємося, ми показуємо своє, ми видобуваємо своє, ми любимо своє, ми ділимося цією любов'ю, ми ділимося знаннями, ми ділимося складними досвідами, знаходимо союзників з тими, хто проживав такі ж складні досвіди, і в цьому зростаємо разом швидше, тому що ми знаємо, у нас є глибоке розуміння, що таке імперське, що таке колонізаторські практики, а у імперців, які <laughs> все, що знаходяться в тих костюмчиках, цього немає. І якщо говорити про літературу, я хочу зацитувати декілька тез від Мирослава Шкандрія, який теж говорить про цю пастку «свобода за, для чи свобода проти від». То він говорить таке. Високий ступень білінгвізму в українській літературі давав українцям, байдуже якою мовою вони писали, змогу використовувати російсько-українську інтертекстуальність. А заразом у другій половині XIX століття російська та українська література дрейфувала в різних напрямах, перетворившись на дві різні системи, кожна з яких мала свою специфічну динаміку. Проте переважало монологічне трактування цих текстів, засноване на читанні чи то імперського, чи то визвольного панівного наративу. І результатом стало звуження перспективи. Чекайте, тут іще якась у мене фраза є. Імперський домінантний наратив схематизував процес асиміляції, зображуючи культурні втрати як комедію, а місцевий опір як трагічну фрагментацію. Контрнаратив здійснював інверсію цієї схеми, зображуючи асиміляцію як трагічну, сповнену смутку культурну втрату і оспівуючи місцевий опір. І погляд на літературу, оптика сприйняття літератури, обговорення навколо літератури. І дотепер, насправді, і я в своїх етерах теж дуже часто роблю оцей от перекос туди, але я буду від цього відходити. Він дійсно відбувається з ось цієї оптики, що треба вибрати або колонізатора, або колонізованого позицію, і давайте, давайте, давайте підсвічувати важливість того чи іншого вибору і, значить, відкидати протилежне.
Але з іншого боку, таким чином відбувається дуже велика політизація і відбувається те, що ми не помічаємо дуже багатьох інших речей, які нам презентує література, які знаходяться поза політичним виміром, над чим література думає, які ідеї, які поштовхи вона нам дає. І таким чином, занурюючись у цю от велику політизацію, от протистояння оцій Росії <laughs> у вигляді антиросії і так далі, ми відкидаємо дуже багато інших аспектів. І про це треба не забувати і, знову ж таки, розширювати свою оптику і дивитися на світ як літератури, так і взаємодії з іншими державами ширше. Потреба сприяти імперським і національним наративам великим тягарем лягла як на російську, так і на українську літературу. Але не забуваємо, що безкінечне повторення наративу національного визволення і віктимізація набридає і стає безвартісним. Але насправді українська література пропонує дуже багато всього іншого, попри те, що дійсно колонізація відбувалася дуже глибоко, вона з нами продовжувалась роками, ми ці наслідки будемо вихаркувати ще десятиліття і десятиліття вперед, і від цього ми ніяк не можемо відштовхнутися. Але поруч з цим є дуже багато важливих процесів. Наша експертність у тих процесах, яка є невидимою для носіїв імперської оптики. <laughs> Зокрема, це дуже очевидно сьогоднішнього етеру. А наше гуртування з тими, хто проживає подібні досвіди, попри те, що вони можуть протистояти нашим найбільшим союзникам. Як то говорити про корінні народи Канади, які з одного боку дуже підтримують Україну, бо проходили з нами дуже подібні практики, а з іншого боку вони паралельно виступають проти тих, хто є також нашими союзниками, якщо говорити про канадський уряд і взагалі державу Канада. Це дуже багато різних процесів. Ми в дуже багатьох процесах беремо участь, і головний фокус не на тому, щоб йти геть від Росії, а на тому, щоб підсвічувати наші сильні сторони, які ми здобули у цьому ярмі. Попри те, що це все одно невідривне, бо воно над нами тяготіло стільки років і тяготіє дотепер, у нас є дуже багато практик, які ми здобули, заглиблення в себе, любов до свого, самоствердження, розуміння того, що таке свобода, розуміння того, як свободу виборювати, що тобі її не дає хтось зі сторони, як говорить про це Тімоті Снайдер, що в світі не розуміють, що світ розуміє свободу інакше, ніж розуміють його українці, тому що світ уже досить сильно розбещений комфортними практиками існування і трошечки відійшов від цього, але з іншого боку, я не те, що прям можу так накласти цю тезу прямо на весь світ, бо ми бачимо різні протести, ми бачимо різні рухи.
Дуже багато різних процесів. Ми в багатьох процесах маємо дуже багато експертності, і цією експертністю можемо ділитися. І попри те, що на всій цій видах експертності є оці от тавро постколонізаційне, тому що, ну, нема правди, діти, Росія наслідила тупо скрізь у кожній царині нашого життя. А знову ж таки, ми вже отримуємо не свободу від, а свободу за, для самоствердження. Не забуваємо про це, лупаємо цю скалу, рухатися далі, думаємо над цікавими темами, думаємо над тим, куди хотілося б, ким хотілося, з ким би хотілося, як хотілося б, навіщо хотілося б, і тощо, тощо, тощо. І я дякую за те, що були сьогодні зі мною. Ну, ось такий от сумбурний, але, мені здається, цікавий, можливо, для когось був етер, можливо, ні. <laughs> Пишіть свої відгуки. Побачимося на наступному тижні. І на наступному тижні будемо читати Домонтовича «Без ґрунту». Знову ж таки, текст, який містить дуже багато всього, не тільки наші колонізаційні травми, але травми колонізованого, але про все це будемо говорити, це все будемо досліджувати, любити своє, занурюватися в своє, заглиблюватися, і потім цими знаннями легше буде ділитися з світом, коли ми самі себе краще усвідомимо. Цьомки-бобки, дякую за те, що були зі мною. Дивіться літературу і дискурс імперії. А, до речі, забула поставити скрін, але здається, на Суспільному є повністю викладене відео Куба і Аляска. Можете піти подивитися. Для дівчат ми збирали 100 тисяч гривень на мій день народження, 110 на банку я, ну, 100 зібрали, там і докинули, і 110 тисяч я їм відправила на те, щоб вони змогли себе краще захищати у бою. А на цьому я кажу вам цьомки-бомки і залишаю з <laughs> Суспільним знову ж таки і Мирославом Шкандрієм.
Описуючи сучасну українську літературу, я розумію, як важко підібрати одне окреслення, але література спротиву чи література самоствердження?
Ну, взагалі, українська література самоствердження, по-моєму, це про що ми говорили. Відродження, постійна любов до свого. Це прекрасно. І це люди намагалися завжди використати. Якщо занадто говорите про спротив, ви дуже політизуєте все. І я Небезпека, що ви зациклюєтеся на цьому анти. Ми антиколоніальні, ми антиімперські і так далі. Це ви тільки відбиваєтеся від їхнього дискурсу. Треба творити власний дискурс. А це самоствердження саме є це бажання виявити себе. І я думаю, ви це прекрасно робите. Тому мені виглядає, що Україна буде мати величезний вплив на цей дальший дискурс деколонізації. Україна має що сказати всім цим авторам на Заході, які пишуть і писали про Африку, Карибейські острови, Південну Америку, про расизм у своїй країні. Є місце для розмови, де Україна може сказати: ось, але ви не враховуєте цей досвід. Ми це знаємо, ми це завжди про це говорили, і ми можемо з вами знайти спільну мову.
Я думаю, ми зараз повертаємося до тези про літературу як спільну дію також. І ця дія не обмежується тільки національною спільнотою сьогодні. Література має здатність розширювати межі цієї спільноти через переклад, через читання, через тлумачення, через спільну ціннісну сферу. Дякую вам за розмову.